Тепер дивіться, не буду називати прізвища, не хочу цих людей ображати, тому що, наприклад, зараз людина, про яку я кажу, буду говорити, я від неї теж дещо почерпнув. Дякую так само, я писав в коментарях, дякував. Що біле, то біле, що чорне, то чорне. Людина з волевиявленням хотіла перетнути кордон. Прекрасно. Дивіться, наприклад, ви зробили собі оцей, ну, бумажку і ви вирішили перейти кордон. Пред'являєте на кордоні, що не закордонний паспорт, а пред'являєте волевиявлення. Я просто кажу, чому це не працює, чому це не спрацює і чому я навіть радий, що воно не спрацює. Наприклад, вас подивились волевиявлення, а, ви ж волевиявлений, да, ну то проходіть. А якщо ви зробили злочин у цій державі, в реєстрі ви в системі, ви в державі, ви в системі. Фізособа, там, хто ви там, без різниці, там, молдаванин, женщина, да, як казав цей білоруський комік.
Молдаванин, женщина, неважно.
Ви зробили, наприклад, кримінал, і вас розшукують, ви в розшуку, но ви тільки в базі по розшуку, по паспорту. Ви пред'являєте паспорт, ну так, опа, а ви в розшуку, сразу трин-трин, і вас в воронок і убрали. От. А ви тут показуєте якесь волевиявлення, вони так дивляться, ну проходіть. Та так всі, хто тут що то намутять, повтікають за кордон. Ви це бажаєте? Вам це подобається? Мені ні. Я не хочу так. <clears throat> Те, що людина вільно пересуватися, так, но ви до свого волевиявлення, навіть усного, маєте предоставити паспорт. Тобто, якщо ви нічого не створили в державі, якось кримінальне, тобто ви не в розшуку, ви не маєте якихось заборгованостей і так далі перед кимось, навіть фізичною особою, там, наприклад, навіть, от, то ви можете перетнути кордон, вас ніхто не має права зупиняти. Якщо вам кажуть, дивлячись закордонний паспорт, ну, ми вас не пустимо, бо тому що знаєте, як то за кордоном, причину не називають, ми вас не пустимо. Шановні, я в розиску? Ні. Я підозрююся в чомусь? Ні. Я є свідком якихось злочинів? Ні. Я комусь щось заборгував? Ні. Будь ласка, я волевиявляюсь. Я людина, я повинен перетнути кордон. Таке моє бажання. Я знаю, хто я є. Хто я є. От тоді вас не мають права зупиняти. Коли ви просто показуєте якийсь папір, там, я не знаю, блядь, з фамілією, з подписю, блядь. О, дехто пише прізвище, ім'я по батькові, дехто ім'я по батькові, прізвище, дехто ще щось там, власники імен, ці, там і так далі, і так далі. Запам'ятайте, я вас зараз буду вам казати, я не претендую на істину. Я зараз буду казати ті речі, які ви маєте запам'ятати, собі проаналізуєте, а вже там собі приймете рішення. Я особисто, я імені не маю. Я є власник. Я є власник всього, що я маю. Я є власник фізичної особи АК паспорт. Я є власник фізичної особи АК водійські права, але водійські права виписані мені на мою фізичну особу. Я є власник цих. Я є цар, я є Бог, я є Господь Бог. Я хто хочете. Я імені не маю. Бог ім'я має. Багато зараз різних вірунів будуть казати, да, Бог має ім'я. Бог імені не має. Відкрийте, наприклад, Біблію, прочитайте перші строки. Я її вже давним-давно там, ну, не тримав в руках. Ну, як тримав недавно, але так, щоб читати всю, це було дуже давно.
Перші слова там, здається, спочатку було слово, і слово було Бог. Там не було імені. В індуїстській культурі, де знак оцей, да, такий, черепаха вийшла на берег, в неї на панцирі був звук, з якого почалось все, да? Звук ом. Люди знають, да? Звук ом, звук, не ім'я, не слово, нічого. Ну, в християнстві так. Так ось, я імені не маю. Я власник імені. Я сам не називаюсь ніяк. Мене не зовуть, мене не кличуть. Зовуть собачку. Тузік, Тузік, Тузік. Запам'ятайте це. Не хочу прізвище називати, людина правильно каже, це та сама людина, яка з волевиявленням через кордон йшла. Правильно каже, ну, власник він там імені, ну, менш до того не називаюсь. Ви маєте розуміти, хто ви є. Не призиваю цього робити, але вже неодноразово робив запити. Є запит на публічну інформацію. Згідно там, коли ви запит подаєте, ви пишете там тра-та-та, тра-та-та. Я можу це все прикласти. От, каже, бачите, казав, що коротко, а коротко в мене ніяк не виходить, бо я людина така, язик підвішений. Ось. Запити в різні міністерства, різні структури роблю, і я не пишу запит на публічну інформацію згідно статті там тра-та-та, тра-та-та. Я пишу інше. Я пишу коротко. Я є людина, я є громадянин України, згідно статті там 3, згідно статті там, верніше статті 5, згідно 5 статті Конституції України, я є народ, я є влада, яка здійснює владу безпосередньо або через органи місцевого самоврядування. Користуючись цим, я здійснюю зараз в даний момент владу від свого імені, верніше, ну, від себе, здійснюю владу від себе, і я вимагаю, батарея сідає, вимагаю надати мені інформацію по тому, тому, тому. Вимагаю. Не заява, не прошу. Що значить прошу? Прошу бабки біля церков. От. А я вимагаю. Це не означає, що ви якось ставитеся з кимось пренебреженням, да, як то кажуть. Ви вимагаєте, ви маєте право. Якщо ви не зробили якийсь там звіт, і директор вас вимагає до вечора здати його. Він вимагає. Це його законне право. Я як закон, я як влада в цій державі, я вимагаю. І що ви думаєте, мені не прийдуть? Мені не буду говорити, хто говорив, та не прийде, що ти розказуєш, ти що? Шановні, в апарат Верховної Ради відіслав, в мене такого в житті не було. Через 4 дня в мене два конверти лежали на ноутбуці вже, поштою прийшло. Письмово, що я їх просив на електронку. Вони мені прислали, зараз не буду сказати, чи просив на електронку, на електронку інші. Менш з тим, за 4 дні з апарата Верховної Ради. Це рекорд. Я такого ще не бачив, в мене такого не було. Саме гірше, здається, то лі МОЗ, то лі Міністерство освіти і науки. Там місяць ішло раз. От.
Це коли просив. А коли вимагаю, далі ще зробив один запит на соціалку, на от, паспорта, на ID-карти. От, все в одному запиті, там 4 пункти було. Мені відповіді приходять, ну, приходили, не знаю, чи ще звідкись прийде. Таких відповідей поприходило. Вони порозсилали всі інстанції, всі органи, вони мені шлють і шлють на електронку, бо я просив на електронку, не хочу цієї макулатури. Мені що потрібно в макулатурі, я беру в макулатурі. От. Шлють і шлють і шлють і шлють. В один день по 4 листа з різних інстанцій, всі, всі, всі. Ну, одні написали мені: шановна фізична особа. Ну, я їм відписав, шановна фізична особа, ну, так як я вмію, чітко відписав їм. От. А всі решта поприсилали. І то, як то кажуть, аж бігом. От. Але ви не повинні цим користуватися. Запам'ятайте, те, що ви людина, не дає вам право порушувати свободи і якісь речі. Це, що ви вимагаєте, не дає вам право ходити і вимагати. Розумієте чи ні? Зрозумійте, вам має бути в голові це забитися, хто ви є. І вимагання має бути на проекції того, що ви вище, ви просто вимагаєте. Ви від своєї дитини, наприклад, щось вимагаєте, щоб вона там, наприклад, там, ну, я не знаю, там, щось зробила. Ви вимагаєте. Це не означає, що ви стоїте з автоматом, і, о, садіст такий от собі. Запам'ятайте. Далі, по системі, батарея сідає, зараз вирубиться. По системам. Якщо ви от, там, фізична, не фізична особа, сука, ви фізичні особи, ви всі, у вас є, ну не саме ви, ви власники фізичних осіб, ви, якщо взаємодієте з системою, ви ті, з якою системою ви контактуєте. От кажу, подивіться матрицю. Нео не міг залишатися, як то кажуть, в справжньому світі, спілкуючись з матрицею. Він повинен був зайти в матрицю. Розумієте чи ні? І коли він в матриці вмирав, він вмирав в настоящому, в реальному світі. От. Зрозумійте, коли ви входите в систему, ви є то, хто система, що система являє собою. Ви є так само фізична особа. Ну як ви? Не ви, ваш аватар. От ви тілом, але з системою ви взаємодієте згідно паспорта, згідно пропуска, згідно посвідчення і так далі, і так далі. Коли ви там їдете пенсіонер в тролейбусі, ви з системою не людина, ви власник фізичної особи, яку ви витягуєте і кажете, я пенсіонер. Ось ваша фізична особа, яка контактує зараз з системою. Ви ні. Ви просто їдете, наприклад, в тролейбусі. Ви їдете в тролейбусі, а контактує ваше посвідчення. Оферти, квитки, це я упущу, це Карпович добре розказав. Далі. Наприклад, з вашим ще волевиявленням, тобто, більш коротко, я хотів так графічно, кімната синя, кімната зелена, кімната червона. В яку кімнату би ви не зайшли, у вас має бути спеціальний ключ спеціально того ж кольору. Якщо ви в червону кімнату зайдете з синім, воно діяти не буде. Якщо ви прийдете, наприклад, переписувати землю з водійським посвідченням чи з студентським, вам ніхто не перепише, правда? Тому що система інша. Вам потрібно до кожної системи мати власником бути От, ви власник тої фізичної особи. Ви власники багатьох фізичних осіб. Я дивився тепер Ярослав Жур, привіт, зі Львова, як вони там в суді по 130 відміняли, ну не відміняли, а подавали. Хлопчина молодець, він сказав те, що я говорив ще 2 тижні назад, але я, ну, я не претендую на істину, я не цепляю собі медалі, просто мені сподобалося, що людина бачила те, ну, якось дивиться на речі так само. Мені сподобалося, як він в суді сказав, що я не фізична особа, де тут фізична особа в суді, я можу 100 фізичних осіб зробити. Молодець, браво, то, що треба. От, далі. Ой, думки, думки, багато думок. А, насчет суда.